Доброго ранку, подписота. Я говорю, подписота босота. Сьогодні буде у нас такий ролик. Получається, приїхали в МРЕО. Переформимо зараз Hyundai Elantra у нас є. Ну, не купешка та що. А двадцятого году у мене ще є Hyundai Elantra, зараз будемо ставити на Таню. І так виходить, що і люди їдуть по мотор. Їде там мій батько із моїм дядьком. Хочуть купити мо- двигун з Каліни. Двигун з Каліни, е, двигун з Каліни хоча б на, на Гранту. Там мотори Гранта, Каліна, двигуни там одинакові. Якось так, вісім час, годин ранку ми у МРЕО. Так, десь наушники в мене такі є, ось, бачите, ребята. І десь я одного посіяв, і не можу знайти, де ті наушника я дів. Десь поклав, а де поклав, немає в машині. Може, чи впав за сідушку. Шукаю, шукаю, вже не можу я його знайти. Якось так, ребята. Продовження марафону по розіграшу. Будемо розігрувати, я навіть не знаю, що розіграти. Ну, щось, коротше, розіграти. Пишіть в коментарях, в цьому відео буде розіграш магнітоли. Пишіть в коментарях, хто хоче магнітолу, пишіть магнітола. Потім через рандомайзер виберемо победителя. Победителя це по-руськи, по-кацапськи. Потім виберемо ту людину, яка виграє його. Сьогодні відео должно получитися цікаве. Будемо знімати двигун з Калини, продавати його будемо. Якось так. Все, пишіть в коментарях, не забувайте, магнітола. У мене там магнітол багато, людина вибере на свій смак, яка їй, яка їй магнітола понравиться. Яка їй треба, то таку я магнітолу і дам. Я е, все буду знімати. Е, та людина, яка виграє, вийде на відеозв'язок, я покажу всі магнітоли, які є, і людина скаже, покаже пальцем, цю хочу магнітолу. Все, я йому раз запаковую, відправляю, все знімаємо на відео, як завжди. І все, якось так, ребята. Е, думаю, розіграш буде в десяти, там, двадцяти відео. Або може будемо постійно там. Ну, побачимо, коротше, як. Коротше, розіграш буде десь десять відео, це точно буде розіграшів. Плюс-мінус, може, двадцять зробимо. Е, умови дуже прості. Умови дуже прості. Ссылки в описі і в коментарі під відео. Все буде там написано, як і що. Умови дуже прості. Підписка на канал і на інстаграм. Все, більше нічого не треба. І ми будемо розігрувати на день магнітоли, газові установки будемо розігрувати, сі- салони, сидіння будемо розігрувати, ковпаки, там, динаміки. Ну, багато чого. Все, що касається авторозборки, наприклад. Все, друзі, зустрінемося на розборці. Друзі, наушник знайшовся, попав у сумку. У мене є така сумка ось є, знаєте, як ото жінки ходять з сумками, я так само ходжу з сумкою. Тільки в мене сумка не так, така простенька, така, бачите, вже треба її поміняти. Що в мене в цій сумці, в мене там бардак у цій сумці, і вірьовки там, і ну, всі такі, на що треба. Така штука, що є, така штука, це я стріми веду на тіктокі, на такі палки, селфі-палка така в мене, я телефон сюди ставлю, веду. Потім такий боксик у мене є.
А що в нас в цьому боксику? А на цьому боксику GoPro дев'ять, батарейки, сюди я ставлю цю камеру, Соньку, що я знімаю зараз неї. Як, якось так, друзі. Так, закриваємо. Це то я знімаю на голову, надіваю, прикручую сюди камеру і хожу з камерою. Що там у мене ще є? О, це колодки ось є. Geely M Grand. Такий в мене є ліхтарик є на акумулятор. Ну він дуже швидко щось сідає. Така паличка в мене є. Що там в мене? А, зарядку, як завжди, з собою вожу. Така лампа є світяща. Посвічує. Ну вже вона не акумулятор на батарейках, ну акумуль... батарейки тільки хочу заказати таку, як на акумуляторі. Так, о, GoPro ручка. Даже, ребят, ізолента є. Це від бустера, ну такий бустер порекламував так хорошо, а такий бустер, що машина даже не заводить, блядь. На відео каліна є, як ми не завели ним даже каліну. Так, такий, така штучка в мене є. Це в якійсь машині валялася. Вона ще така є. І палка така є. Все, оце, оце що в мене робиться у моїй сумці, ребят. Все, так, вірьовка. Ця вірьовка, це щось таке, там оце я раніше на кришу прив'язував, на М К як їздив, прив'язував на кришу різні криші, то як возив таке, знаєте. Все, М К вже доробилося, скоро вийде відео про М К, як ми її робили, як ми її, як все, як ми зробили її. Якось так, ребята. Так, ребята, Таня побігла в МРЕО, машину поставити нереально, блядь. Де поставити машину? Може тут тако. Не знаю, де що робити. Що даже робити тут, блядь. Машина розвертається, мабуть, теж розвернуся, десь поставимо. Чого? Так, ребята, знімаємо мотора. Кирил, Кирила вчора відправили вже. Знімаємо моторчика зараз.
Яка?
Дмитрій Русланович допомагає нам сьогодні. Да, Русланович?
Да, бля. А де хоч одне корито, блядь, під масло?
Молодець. А де курити, Влад?
Ні одного нема.
Давай. Ну то я, ну ти ж не знаєш, Вадюха. А де тарілка та, що була?
Та нема десь теж.
Йоп, вже такі палки, а де ж ти подівав його? Немає тарілок, блін. Вадюха, а де ж ти подівав? Я не знаю, ну це ж ти, я, я ж не брав вже її. Все, Вадюха знайшов.
Масло нахуй, дивись.
А йо, витягуй, витягуй. У дирку туди. О, стабілізатор. Привіт. А, Вадька, подложи, масло тече, Вадька, бігом. Дивися, Андрюша.
Воно ось витягнув.
Та ні, нема.
А ну, то це мотор піздець у тебе, да? Масло бере.
Ну, на, на, кон, на кончику.
Воно, бач, чуть-чуть.
Я, ну це стільки долить, літр долить треба. Це літр десь долить плюс-мінус. Літр полтора надо долить. До Арал возьми долить, ось Андрюх на С Т О зараз.
А скільки ж?
двісті гривень літр, по-моєму. А як це ти їхав оце?
Ти тако приїхав.
Це ти Це батько так без масла їздить. Такий жигулик. А, лів- гамно якесь п'єш, мохіто. Компот лучше, ну, попив би. Але такого майтфона взяв.
Та то давно вже.
Хороший Жигулик, тільки їздить тобі їздить.
Да, не гнила ніхера.
Вообще класна машина. Яка це вона года?
дев'яносто шостого.
Ну, то це ж.
То вона ж йшла у Венгрії, з Венгрії.
То це ж, то це ж тоді, це ж, ти що, це ж машина була. Ребята, работаємо. Пацани молодці. І, як говориться, і в дощ, і слякоть работають. Тільки, правда, порозкидали. Зараз побачимо, що вони там роблять. Ребята, що ви там працюєте? А, це... Бля, треба ціпки нові купити, Дімончик.
Треба скоби, блядь, я не можу знайти скоб, нахуй.
Ну, во, чуєш, Дімон? А, а скільки скоб? Ти знаєш, скільки скоб було? До бач, нема ні ключов, нема, Дімон, ні хрена вже немає.
Одного все нашов.
Падюка, скоб, скоб було просто ужас. Було штук, ну, бля, ну штук шість було скоб, реально було. Ти будеш опускати, Дімон, да?
Мотор, ну, а і понятно, а як?
А на чому вона стоїть, я не можу понять.
На крані, блядь.
На крані стоїть? Да, це так. Зараз будеш опускати і буде масло текти, треба буде. Все, а, а піди, ці, ці ровно стоять чи ні? Треба, щоб ці ровно стояли. Под лонжерони.
Йому колеса подложить.
Под лонжерони треба, Дімон.
Та їм ти що не бачиш?
Та ні, лонжерони, не пороги, а лонжерони.
Та там тільки колеса, блядь, поставити і все.
То знайшов ти цю херню, що на... А ось ж висить, диви, Дім. Ось дві штуки висять, диви.
Та то соединитель, воно цепь соединяє.
То.
Ну дай на дев'ятнадцять, на.
А, то ти, то ти візьми открути, нахуй. Там мені вже не треба длинний цепок такий. Дімончик, візьми розсоєдини його та й все. І все буде чітко. Як говориться, бойці в вогонь і в воду. Да, Вадюха, мабуть, його днів би два знімав би цього мотора. Русланич молоді, що там таке?
Ти бачиш, бля? Ця хуй болт ушатаний.
А там є ще, а там тут є така херня, щоб за що чіплять, чи нема?
Та есть, конечно.
А болту? То це ти не того болта закрутив, мабуть. Візьми ті краби два штуки, Дімич.
Ті краби, блядь.
Ну ось ж два.
Давай, я з ними цепок, та вони, надіжні, ці краби. Вони ригнуться, це алюмінієві, блядь.
Та ми ж постійно робили ними, це ж, блядь, постійно робили цими крабами ж. Візьми зачепи просто за це та і все. Цепка з цього куска цього падає з головою і все.
Та ні, ж за коробку треба. Аж за коробку цеплять, бо її переважно. На діти хочу за коробку. А ось ось так крепеж є, дивись, ось. Я?
Та пробуй, а де другий? А де другий такий? Отакий хрен, де другий?
А я її, блядь, не видно нахуй.
Нема другого хрена.
Да ні, воно, воно не надо.
Бля, надо
Давай карабіном.
карабин давай, Димон. Карабин, Димон, надо. Так, фари зняли, фари вообще ідеальні, блядь. Фари ми поки сюди положимо. Фари ідеальні.
Були, бля, колись.
Не, вони як новенькі, Дімон, поняв? Вообще фари класні будуть.
Де вони?
О, диви, одного знайшов, бачиш, диви?
О, бачиш?
Один лежить, блядь.
Ось буде у нас ревізія по ключах, о, Вадюга попаде на бабло, блядь.
Ну, я? Ага.
Да.
Один, блядь. Ще щось лежить.
Будемо продавати.
Я, блядь, їми не роблю, на.
Будемо продавати айфона.
А хуй там.
Сто процентів, блядь. Сто процентів, Вадюша. Оно, диви, де?
Давай, ну.
Оцього.
Воно, воно, тільки акуратно накаже. А, все. Точно.
Хватить.
Так, Вадюха, завтра повністю ревізію по ключах. А, ні, зараз мотора знімеш, бо сьогодні ревізію зробиш по ключах повністю.
Я їбав, у мене ноги вже мокрі, на. По калюжам ходить, нахуй.
То тут теж не мокро. Зараз поїдемо тобі.
Так вони вже мокрі, нахуй.
То зараз купимо тобі, поїдемо кросовочки новенькі, пережуємо тебе, ти будеш. Щас, Русланич, молодець, розбереться, Русланич. Чуй, а що там були пильники, херня, пильникам було, да? Що, бойці?
Що, нічого?
Ну, Дімон, бачиш, який мене друг, блядь. О, Дімон падає.
Не падає.
Попросив Дімончика, дивись, зараз оте впаде, Вадька, дивись, зараз хуйня впаде.
Що воно впаде, блядь?
Дімон, ти гарно хоч прив'язав, бо ще зараз, блядь, буде по мотору, блядь.
Не каркай.
Подожди, тут уже треба ці зняти, Дімон.
Кого?
Оці. А, ви будете донизу опускати, чи що?
Донизу. А ти доверху не подимеш.
А як же ви машину опустите донизу? Донизу ви не піднімете, бо треба ці ось тяги знімати.
Кого?
Оці тяги треба знімати.
Краби?
Краби, да.
Вони зняті, нахуй.
Нормально там все.
Де вони зняті? Вони не зняті, бо вони не пустять, поняв?
Ота сторона знята. А так а ми отсюда открутим, блядь.
То надо... Ви не так зробили, вам треба було, вам треба було машину просто донизу опустити і все, кузов.
Коробку отсюда.
І треба буде тачку поставити, Вадька, де тачка, і запхаємо тоді туди. Бо завтра машину другу перевезу. Завтра буде.
Опустим скільки зможемо. Краном. Тачку подставимо.
А, мотора?
Да.
А, а як ти опустиш тільки? Якщо тут телевізор вже вже впреться. Ну, в принципі, на тачку як воно, як хуй. Щось сильно високо підняли, ви, поняв?
На тачку на. А можна по колесу убрать, блядь.
По колесу треба убрати, тільки як ви вже вберете його?
Вадим, блядь, давай не забивай голову.
Ну давай, Дімончик.
Прийшов.
Головне, щоб мотор цілий. Головне, щоб мотор цілий остався, поняв? Ото, бачиш. Вадька, собери поки відро, відро болти, щоб зараз ми тачку завеземо і щоб коробку зняти у гаражі, щоб знімати це все.
Які відро болти?
Ти давай щось крути, Вадька. Що ти стоїш?
Хай стоїть, блядь. Що він буде, що він буде крутити, блядь?
Дивлюся, оцю.
Блядь, болти, а хто буде болти собирати? Тобі треба не міняти масло, тобі вже треба масло, е, кольця подкидати треба вже.
Не ви що?
То надо ж, бля.
То хай тобі кум подкине.
Ой, йоп.
А йо. Так, бля, що ти хоч старий вже. Ні, і купляй собі якусь там сварку і все.
Да, то я так хочу.
триста вісімдесят гривень зараз вже в Києві медь.
Скільки там? триста вісімдесят гривень медь вже.
Скільки?
триста вісімдесят.
триста вісімдесят.
О, я ж я одну розібрав, взяв у сусіда
Метал по вісім.
А.
за п'ятдесят доларів, сварка.
То був по чотири, вже по вісім.
А.
Е, ну, вона отака, отака. То я розібрав воно кіло міді і чотириста грам це.
Так кілометрів. То це нова, наверное. Це не старі ті, що намотані такі, да?
Таку ви ма...
Старі.
А.
Чого ви таку машину не потягнете, бо як коробка накриється, ви будете плювати і
Тут коробка своя, блядь.
А я... А ну иди сюди.
Просто розумієте, що Юр, оце, що, що важливо в машині, це один хазяїн. От людина їздила, і він ні разу мотор не робив взагалі нічого. Е, тільки раз ремня поміняв на сто тисяч.
То вже третю коробку нам повезли, там на, поміняли на запчасті,
А ви скільки міняли ремня?
Ну, а я не
да на коробку, то
Ні, а.
поміняв і накрився в мене.
вона виліще шістсот доларів.
Ото. У мене є, якщо кому треба буде мотори робити, в мене є людина, яка мотори робить капітально.
А Вадим? Ось нам людина робить там коробку таку, вже нам ну,
Запчасті ставить, все.
Хорош, хай пускай.
що?
Бля, ви, бо як лопне, то буде, Дімо, це ужас.
Так.
Що лопне?
Ото машина була сама лучша.
Все, давай, запри...
Не, не, подожди, забирай колеса нахуй.
І мерситий був, це апарат, блядь.
А, поднимай ще.
Та мерсу, мерс, але оцей опальок хороший був.
А ёпта, блядь.
Його ви б його тоді в розтаможили би, так і не знав.
Шкода була то непогана, тільки... Е,
Ні, не Вадим, не
Забирай колеса.
Я говорю за Опеля, Вадим, помниш, що
Вадим,
Вадим,
Сєвий
забирай колеса.
Що?
шкода не йде на розтаможку ця.
поїхав, Опель у них був?
Ну ви багато машин розтаможили?
Ото їзде ще й досі.
Все, а, для... а що ви будете робити? Ви повністю пускати, да?
Да.
Військовий їздить на її, ще й досі.
А, потім мотора доверху і все, да, Діма?
Потом кузов давай.
Тільки на ну, вже номер там.
Все. А, зараз, а на ті воно ляже, але то таке нічого страшного, потім.
О, бо я її колись до його підлягаю розтаможку.
О, все.
Обережно.
То це треба капота зняти, Дімон.
Нахуй.
Ну і буде мішати тобі, ти ж не ви, ви, не витягнеш.
Чим он буде мешать?
Ей, ви, ви дивіться, капота там не задьобого.
Тепер дивися, тепер бери, блядь, піднімай за машину.
Це вещь капот.
Подними цей мотор останеться, зараз тільки раз його витягне.
Так мотор треба снять, правильно?
Ну да. Не мон...
Ну, а компота
Сейчас поднимем.
Ку...
довго знімати?
Капота ні. А, Дімон, воно ще ж от... чи ні? Ти все відкрутив проводку.
Новий компот, йоп.
Новий, да. Ти не за капот, ти він, він не, витягне, не, не витягне, оце ця хуйня. Що бачив, він не, донизу треба кузов треба піднімати, Дімон.
Донизу, конечно.
Піднімай кузов давай.
Ну тут тільки чотири болти ось та й.
Ні, не треба капот, воно, він доверху не вийде, скоро бо воно, бачиш що?
Що тут?
Воно штука, бачиш, і коробка при.
Ну.
За кузов піднять, і, і він зараз, і ми його зараз витягне просто. Готово.
Кронштейн ну то?
Да, да.
Та що, його зняти треба, кронштейна то?
Та ні, зараз побачиш. Бля, та тут постелить щось, блядь, бо йолки-палки, блядь.
Це я в тебе нові туфлі візьму.
Я, я тобі найду, ну, ну, я ще буду знімати відео, блядь, як я буду по мусорниках лазити. Наприклад, ось полуосі, дивіться. Ось, ось полуосі, дивіться, так? Оце в мене тут полуосей цих, виходить, тут і там е, е, більше трьохсот полуосей, так? От полуось в круглому е, сто доларів одна. Ну тут є й по двісті доларів, по двісті п'ятдесят полуосей, є там і по три тисячі, ну кругло по сто доларів. тридцять полуосей скільки тисяч? тридцять тисяч, блядь. Це тільки ось оцей ряд ось лежить, блядь. А ці рейки рульові, наприклад, тут, блядь, навіть по сто доларів рейка там, наприклад. У мене їх, блядь, штук, мабуть, сорок, уже чотири тисячі доларів. Воно тако пішло, поїхало, кожне, ось, ось це, блядь, двісті доларів, блядь, стоїть, наприклад. Там у мене їх то штук тридцять таких є, наприклад, поняв. О, все пішло, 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 блядь. У дифузорі все то там, воно теж, блядь.
Ну, а ти, щоб оце за оренду не платив, можеш Щось е, участка купив.
Та є участок, купив уже.
Ну.
О, ось, все, дивіться. Двері, це то, оце дверки ці по чотириста доларів дверка, наприклад, одна стоїть. Санта-Фе, це оце одна, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це тут шість дверей, шість. Оце, блядь, дві з половиною тисячі доларів, блядь. Це голі, це ж без стекол, без нічого, блядь. Бачите, скільки дверей, скільки всього. Отак кажеться. Ось ця кришка стоїть, ця, ця вісімсот доларів стоїть, блядь. Це що, ця Санта-Фе, блядь, сімсот стоїть, блядь. Ця, блядь, сімсот стоїть, наприклад, поняли? Ось лобове одне, е, з цього двадцятого году Тюксон, стоїть, блядь, чотириста доларів, блядь. Ось тому.
А ти кадіки розбираєш, не розбираєш?
Ні, ні, ні. Китайці і корейці. Ось пошли ще далі, блядь, покажу вам.
Молодець, я тобі хочу сказати, що ти молодець.
Ось пошли. Ось бачите, двадцятий год тюксончик. двадцятий год. Та як порізали, просто до хрена вони порізані, блядь. Машини. Ось що, подивіться, скільки тут ще. Знаєш? Скільки всього, дивіться, скільки ступиці, ну скільки всього тут ось, блядь. Бачите? Фонарі, оце теж куча рейок, блядь. Це зараз уборку робимо, переприбираємо, перескладаємо, бо таке робиться, що, що ужас, бачите, блядь. Ви щоб Русланича не вбило, блядь, акуратно, бо мокро, Валька. Що там, Руслан, не, не, не... Я сказав, що треба рычаги відкрутити, а ви, блядь.
О, краба?
Да.
Да, один мішає, блядь, сука.
Один буде мішати. Не, та й тут, наверное, Дімон, не, е, надо цю відкрутити, Дім. О, оцю надо відкрутити, від мотора.
Кого?
А, вона відкручена, все.
Ні, ні, не надо нічого.
Все, там уже все, ти куліси сняв, усе сняв, да? Глушитель сняв.
А може водю що?
Руслан, а на коробці ця ж, воно ззаді ця, ти не сняв же ж.
Якщо що, розбирайте, дзвоніть.
Сняв. Там все знято.
Зняв, да?
Привезу, сфоткаю.
Алюмінієва ця, ти поняв, що?
Та знято там все. Яка алюміній? Хто алюміній?
Ну воно, блядь, кронштейн алюмінієвий на коробку ззаді ж. Задній кронштейн.
Знятий він, блядь.
А, да?
Конечно.
А чого ти в нових кросовках, Дімон?
Це робочий.
Все, поднимаем.
А, блядь, ну ти, блядь.
А ну давай, цього треба теж знімати.
Подожди, ти... Як...
Він цією стороною вийде.
Дядь Юр, вам болтов не надо?
Не понимаешь?
Дядь Юр, болтов гайок не надо вам?
Не мешає, нічого не О, а ну, ну давай, опускай пока.
Є що мені?
Ну гайки, болти, надо чи ні?
Давай, забирай.
То якщо
А як ти її от, от, от
Пошли, да, пошли. Воно, дивіться, вибирайте там воно баклажку. Так, вже витягуємо двигун.
Поднимаю.
Подимаємо давай. Машину подимаємо, Руслан вже, ох, молодці.
Дима, отойди.
Тут за скільки ви це сняли мотора? одинадцять, одинадцять сорок три, у десять почали, полтора часа.
Я в восемь тут уже буду.
Ну ти вісім ти ж нічого не робив вже, поки Дімон не прийшов.
Ага, вот, трохи навеску познімав.
Конечно, блядь.
А, нав'язки познімав? А, то молодець, Вадюша.
Ну, не, не, не навеску цю, блядь. Трохи ковиряв, блядь.
Молодець. Чуєш, і треба, знаєш, що зразу тачку підставити буде.
Вадим, іди поможи.
Ко? Та хай беруть.
Та йди поможи, скажи.
Провода, Димон.
Що я поможу?
Брони.
Ну то поможи. Чого?
Ви просто подивіться, які вам там підходять болти такі підходящі, поняли?
ми побільші.
Ну то дивіться там.
А чого, я тут би висипав гарний.
А чи в ящик висипайте, як хочете, дивіться.
І хочете баклажку бери? Чому вам хочете?
Висипайте в ящик, дивіться.
Та візьму.
Ну, б- так беріть іще.
То беріть ще беріть.
Наче я заховаю.
Беріть воно, дивіться, ну, блядь. Воно ржаві, наприклад, вони просто ржаві, відро ну, забирайте тебе, тільки відро мені треба, блядь. Та не треба нічого, дядь за ці болти, що я думаю буду брати.
На.
Ну не треба, беріть.
Я кажу, бери.
Ну якщо даєте, то спасибо, блядь. Беріть, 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 дивіться. Ну то дає, дядь, що я буду, дядька відказуватися. Ідіть сюди, дядь Юр, ще. Ось що якраз дорога. Тільки ні, вони поняли, що, просто ржавчину взяли. Ну це ж хуйня, дядь Юр, поняв, дивіться.
Та я маслом залью, це не проблема.
Да. За, е, тільки треба мені відеречка, блядь. Ось що, дивіться. Бачите? Тут маленькі, ні, маленькі треба, це в мене людина якраз. Рихтовщик, блядь. Вибирайте здоров'я на те собі. В шайбі такі, дядь Юр, беріть, беріть, поки.
О, це шайби хороші, та.
Ну, блядь, беріть, беріть поки. Вам на трактор піде, блядь, бо.
О, це вже в ведеречко, Вадим, висиплемо ящик.
Да, це ясно, бо мені відеречка, блядь, нема куди складати самого. Ось, о, бачите, такі вам якраз.
Оце вам висиплемо ящик.
Ось у нас якась кронштейн будемо приварити кудись.
Хлопці будуть.
Це.
А ну відкрий багажника, та. А ну треба.
А я же мотора грузити.
Зараз подивимось просто. Там же мотор він маленький.
То що? Ні, то між ноги мені туди. У, у.
А чого воно потече?
Ти, ти оце десь прибирай, та.
Воно що, грязне чи що?
Я.
Туди десь цього. Це між ноги, бо тут мотора. Не, мотор отако ляже, отако мотор ляже, просто боком ляже він і все.
Сюди давай тут теж.
Давайте лучше туди і все.
Чому нашу М К?
Все, блядь. А як ви будете? Може назад лучше, дядь Юр?
Да, я же вистачив.
Вона складено.
То вас же не буде ніхто, на що ж ви це таке?
Як ви будете сидіти, дядь Юр?
Да.
Пош...
Воно назад туди постав.
Пошли ще, я ще ж даю, пошли, пошли.
<laughs> Да, ще туди насип. Ні, чи три, да.
Що там, Димон? Ліса, да? Аккурат, аккуратно.
Стой, стой, стой. Не, не. А ну ще давай так.
Грузи його ще давай.
Ще трошки надо.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А, Вадим, стой.
Що? Открути же там надо хомута.
Ні, так воно откручено, воно просто заскочило, сука.
Да? Дядь Юр, ось позбирайте здорові болти, дивіться.
Наверно.
Якщо треба. А нахуй є всі болти, якщо заміна.
Та ні, ну все одно в нього комбайні вся херня, ти що?
Осторожно, осторожно.
Рукавиці можете взяти там лежать, дядь Юр. Або потім руки помиєте. А, блядь, то приберися.
От йди, Вадим.
Алло.
Ну, держи його, щоб він не крутився.
Здравствуйте.
Колектор не відкручується цей, хай буде йому колектор. Оці ось.
Э, вам надо просто сам блок. Там ідуть, як Вадим називається оці штуки?
З цієї сторони чистесенький, геть, взагалі нема ні масла, нічого нема, бачите, з цієї сторони. Бачите?
А то я через, через прокладку кидала, под клапаной кришку.
А тут через прокладку кидали і, блядь. Лучше дивіться, давайте ще тисячу гривень, я вам отако ще подарок зроблю такий, фу- отако буде у зборі це. Заслонка, колектор, форсунки буде все повністю. Поняли? Ну воно стоїть, заслонка тільки стоїть, блядь, полтори, що ви розуміли.
Та забирай, воно ж в мене там є.
Є у вас, да? Все, ребята, на цьому відео наше буде завершуватися. Моторчик знятий, моторчик проданий. Учора відправили крила.
Моторчик продали сьогодні. Е, На крила зробили, е, мала ця людина забрати крила за шістнадцять тисяч, два крила по вісім тисяч. Оказалося знизу трошечки проблемка знизу. Там, ну не маленька, не. Е, скинув людині полтори тисячі, за чотирнадцять з половиною е, продані два крила. Двигун проданий за чотириста доларів. І з сцепленням, і з заслонкою, і з колектором, з усім. Якось так, ребята. Е, така погода, похмура погода. Ду- Вже наче дощик закончився. Ну, ми все одно вже будемо їхати по свої діла, там хочу машинку одну подивитися. Nissan Alm... Кстати, Nissan Almera буде ось ось на розборочки. Ту, що я дивився. Зараз я поїду гляну, обдивлюся її. І буде Nissan Almera у розборці. Кому треба, теж будуть запчастини, то щоб напишіть, дзвоніть, телефонуйте. Номер телефона, як завжди, в описі під відео, в закріпленому коментарі. Так, ребята, пряме включення. Поступив заказик на електроусилитель. Вже собралися, переділися. І поступив заказ на електроусилитель. Вадюка зрізає дверку. Буде знімати електроусилитель. Вадюха не передівався, бо вийшли з двору, дзвона людина каже, забираю, все, Вадюха працює. Руслан, не поламай замка. За- Замок, замок там нормальний, чого. Да? Ну ти поняв, що воно тут десь тут застрягло.
Да не, на.
А тут то що?
Дай перчатки, есть перчатки?
То ти ж не перерізав завіси, Вадька.
Вони хрустуть на.
Та де хруст?
Та не тут там всякий металл.
Ніхто не хруст. Доріж, Дімончик, візьми.
Вирізай.
Каже, хруст, де воно?
Хрустуть на.
А, диви, що хруснули вони, бля.
Дай перчатки, блядь.
То беріть же, воно ж лежать.
Де?
Нахуй перчатки.
Воно, диви, у, у, у ящичку таке.
Нові?
Ну, мої перчатки. Блін. Ребята, знімаю дверь, щоб усилитель знять. Електроусилитель руля знімаю, ребята. Екстрена ситуація, ребята. Екстрена ситуація получилась у нас така, що ми вже пи- зняли двигун, і знову людина треба електроусилитель. І зараз ми будемо знімати електроусилитель. Там невдобно буде з цієї сторони знімати, тому треба зараз дверку обріжемо. Рус- Дмитрій Руслан зараз, бо Вадюха щось різав, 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 не дорізав. Вадюха вже передівся.
Ага.
А косяк такой, ёб.
А я так не достану на. Только так.
Доставай якось там. А, то... А Аккуратно, бачите, там динамік хороший, зеркало і всяк.
Нахуй динамік.
Динамік класний там, Вадюха, ти що?
Хай буде.
Зеркало, да, зеркало мене.
Там зеркало стоїть дві тисячі гривень, ти понімав.
Так воно ж зеркало нормально.
Угу.
Зеркало ціле, блядь.
Аккуратненько надо все работать, щоб було. Що, Вадюха, що ти там екаєш, блядь? Що ти там екаєш, Вадюша?
Снятина.
Да? Що там вкуснятина?
Ммм.
А що там внизу закрутили, там блядь, пару бортов і все. Так, все, знімаємо електроусилитель вже. Вже переділися, блядь, сьогодні у нас по роботі, це у нас короткий день, да, Вадюха?
Да.
Продали мотор, ми сьогодні зняли вже. Вже мотор уїхав, мотора вже немає. На калінки мотор вже проданий. Одна коробка тільки осталася. Ось все, що осталося з каліни у нас. Мотор, і ця біда, мотор вже уїхав. Крила уїхали, мотор уїхав за два дня. І ще плюс, вже ми їхали, ребята, додому. Вона людина, яка хоче електроусилитель замовити. І зараз ми її знімаємо електроусилитель. Вже бачите, хлопчики чистенькі, передітенькі. Що ж ви водьори робите, бачиш? Все, ну я ж вас спишемо з вас. Запишемо на вас. Ти бачиш, як розбирає.
Ось, бач там, які, блядь, хуйні, сука.
А, саморезах ти за блядь.
Я тут, блядь.
Ох, бля, оце за оце самореза, блядь.
Такого маленького, блядь.
Та ти що? Ото саморезом, сука, два метри самореза, сука. Ти, сука, блядь.
Ну що ти робиш, блядь?
Все.
Ні, блядь. Ого, блядь.
Я його не викрутив, блядь, думаю, що диви. А, так там цей, блядь, поняв?
То, а ну.
Думаю, що не крутиться, блядь.
Б**, самореза, блядь, їба, тим кути не можна відкрутити. Оце да, ребят. Вирвали з м'ясом, бо не можна було відкрутити в'яз, з м'ясом вирвали, поламали. Закрути такого самореза, а цей саморез, виходить, блядь,
Там ще й ПТшку, блядь.
під бук, під тешечку, бля, а ми отверткою крутимо, вони ми взяли його, odламали, блядь, та і все, ну я нахер цю каліну, блядь. Оце ми даємо. Так, знімаємо електроусилитель, продали електроусилитель. Бачите, Дюша, як робить на, на фірмі розборській, блядь. Айфона купив собі, блядь, тринадцятого новенького, блядь.
Хуй надо.
Це так надо, блядь, о. Сигаретки не попадаю в ефір, Дімочок, треба, треба, я забувся, блядь, ограничення поставили мені на сигарети. Так, розбираємо, ребят, каліну, кому надо запчасти по каліну, обращайтеся. Каліна, Hyundai, Kia, Geely Chery розбираємо. Китайські автомобілі розбираємо і корейські. Акуратненько, щоб нічого не поламав. Зараз знімаємо проводочки. Усилитель зараз будемо вести на СТО людині, хоче купити усилитель. Зараз ми їх завеземо, провіримо його, все як треба. Походу нам. А, замка Дімочок зняти буде.
Замка надо снять. Ось щелкне поки, потім. Я ще якийсь проводок воно.
Це йде на цю хуйню.
Авторозборочка китайських, також корейських автомобілів. Розбираємо Hyundai Kia, Geely Chery. Так, на ютубчик снимаем тоже ролики, ребята, розыгрыш на ютубе. Сейчас будем снимать руля, будем снимать. И замка сними руль, Димончик. Ні, ще не пока. Друзі, я хочу вам показати одну цікаву штуку. Це не реклама, це просто корисна інформація. Взагалі, один айтішник зламав одну онлайн-гру. Він уже своїми друзями вже тиждень витягує з бабки за допомогою однієї спеціальної проги. От і я вирішив поділитися цією з вами інформацією, тому що невідомо, скільки ця ще інформація проживе. Тобто покваптесь. Посилання на їхній ролик залишу прямо отут, у цьому квадратику. Натискайте на ролик прямо зараз. Всім дякую за увагу. От тепер всім пока.